Після тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли Україна стала частиною Радянського Союзу, почалась нова епоха і новий стиль грабунків наших цінностей. Звісно, що в Україні були люди, які сильно переживали таку втрату. Одним із них був Данило Щербаківський. Якимось чином в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він отримав дозвіл для того, щоб попасти в фонди Гохран. Там він знайшов величезну частину коштовностей часів Гетьманщини. Звісно, що ніхто не переплавляв це все на срібло й золото, а залишалося воно в фондах і продавалось за кордон. Якимось дивом йому вдалося повернути в Україну п'ять тисяч експонатів, але це було всього-навсього три відсотки від всього об'єму, який був вивезений. Проти Щербаківського почалась справжня травля. Натравлялися якісь комісії, які звинувачували його в тому, що він неналежним чином зберігає експонати. В результаті в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році сфабрикували самогубство. Начебто Данило Щербаківський одів собі камінець на шию і кинувся в Дніпро.